Вітаю! Ну що, як у вас дела? Що там? Як ви проводите свої канікули? Я, допустим, жорстко готуюсь до ен ем те. Чого я виглядаю так шикарно? Чого я отак от нарядила сьогодні для вас? Начепля в хаті все, що було, все, все, що лежало, не, не так, як треба, сьогодні на мені. Ви там не бачите, але тут нижче, тут все, все, що є. І чого це так інтересно? А я вам розкажу, я вам розкажу. Ми сьогодні з вами поговоримо про бренд, про бренд, який стоїть мільярд. Бренд, який, ну такий дорогий бренд. Ну так, то есть бренд, е, може, давайте п'ять секунд, щоб вгадати, що це за бренд. один, три, чотири, десять. А, бренд називається Hermes. Бренд Hermes. Почнемо з того, що а, бренд почав своє існування тисяча вісімсот п'ятдесят третього, тридцять сьомого року. Три, тисяча вісімсот тридцять сьомого року, а, значить, Тьєррі Ермес відкрив майстерню для упряжок для коней. А, вот. Саме, ну, не просто так, на коробочки для цих, для кого? Для Hermes виробів, в них кон-, коник там. А ще, кстати, в них прикольний такий сайт. Я сьогодні заходила на сайт, лазила по сайту, така думаю, ну що собі закажу там, якщо почку продамо. В общем, і коник там, коротше, замість того, щоб загружається сайт, там коник такий прикольний, так мені він сподобався, вообще, ну, такий класний. Сайтик у них прикольний. Так от, не відходимо від суті. Значить, відкрився, появився цей майстерня. Тьєррі відкрив майстерню і вирішив, що я от хочу, щоб моїми упряжками, там всім для цих коней користувались там французька знать, ну, типа, багаті люди заможні. Хо-, каже, ну, думаю, ну, я щас відкриюсь. Ну, він е, трошки пізніше вже, е, Почав, почали його бренди продаватись, типу його вироби, але ну, і вже в магазинах, тобто такі вже більш масштабно. А, і син його відкрив цю майстерню, переніс її в іншу частину в Парижу, да, де вже зараз знаходиться головний офіс, будинок моди Гермес. Значить, сьогодні вже понятно, що бренд Hermes у нас вже на уровні такий. В нього є понад триста бутіків, уявіть, триста. І це не учитуючи того, що у них ще плюс є замовлення на шість років вперед. Тобто вони зараз собі працюють там в мірі, в, в, країні, в країнах там війни, в країнах там катако, катака, коротше, зомбі, апокаліпсис, коронавірус. Але стабільно у них завжди є замовлення, і у них стабільно, попри всі кризи в мірі, закінчилась вода, газ, світ, в всьому ми всі умремо. Ні, у них ще на шість років вперед, якби замовлення, вони ще шість років працюють, ну їм якось пофіг. Як я вже раніше говорила, ем, історія взагалі самого магазину почалась в вісімдесятому році, коли е, майстерня з'явилась і е, трошки пізніше вже вироби для коней почали продаватися у е, магазинах. Е, і от з цього приблизно розпочалась історія цього бренду. У двадцятому столітті, на початку двадцятого століття, е, компанія була е, під керівництвом і власністю вже сина Hermes. І саме завдяки цьому синочку, такому генію, у... з'явилися перші сумки. Це були не оці класичні сумки, які за всі жінки борються там на секонд-хенді. Це були ем, сумки для коней, звичайні сумки для коней. Тобто, тобто це була е, кінна сумка, яку вигадав, придумав в своїй голові, розробив е, син е, першого відкривача Гермес. І от саме ця наїзна сумка для наїзників, вона відкрила шлях для е, Гермес у цей світ моди. Вона стала прям, ну, супер популярною, і вона от стала таким ключиком для популярності бренду, для е, їхнього виходу прям в світ. Вже у тисяча дев'ятсотих роках бренд, окрім того, що виготовляв сідла, вуздечки для коней, аксесуари інші, вони ще й виготовляли дуже якісні, на цьому треба наголосити, дорожні сумки. І взагалі сам бренд Hermes побудований на якості. Не зря сумка, <laughs> ні, що в них там, в них є попільничка, яка коштує вісім тисяч з половиною доларів. Прикиньте, вісім з половиною тисяч доларів.
Це навіть не одна моя почка. Ну і, відповідно, бренд стає популярним не тільки в Європі, тому що сумочка, всі діла, вже зв'язки просто неймовірні. Вони стають популярні і в Африці, Америці, їхні вироби починають пере-, переправляти, пересилати туди. Ну і, звісно, треба щось з цим робити, треба якісь там бутіки відкривати, розширяти якийсь свій е, асортимент. І вони почали цим саме і займатися. Е, Гермес у нас такі дуже прогресивні були, того вони е, перші, хто в Франції почав використовувати застібку, зіпер. Е, і завдяки цьому деякий час е, застібку називали застібка Гермес, типу, що вони її вигадали. От, і у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вони пошили спортивну шкіряну с-, е, куртку, е, для, е, принца, для принца, зараз скажу, Едварда. Ну, представляєте, бренд такий, ну, класний, крутий. Вот. І бренд виготовляє е, на замовлення в індивідуально е, куртку для принца. Королевська сім'я. Ну, ви розумієте, що це, це по-перше, реклама. Тобто, у нас зараз тут, ну, реклама, типу, написав якомусь там, типу, блогеру, шмогеру, і йому там сказав, там, ми тобі там скинемо, одінеш, там, прийдешся, типу, скажеш, що це от моє. А там, ну, типу, такого ж не було, а тут, типу, замовлення, і це така реклама, а там, наприклад, цей принц, його там всі люблять, його там ставлять в приклад, і всі такі: вау, я теж так хочу виглядати, і всі там замовляють цю куртку, або там, типу, я хочу таку саму, шукаю таку саму, там, одягайте цей бренд. Тобто, ну, це прямо рівень уже, якщо в тебе принц купляє, блін, шмотки, це вже вау. Ну і ви в мене спитаєте, ви мене, правда, не спитаєте, тому що я тут одна в кімнаті сижу з телефоном, говорю, як якась дурна, але спитаєте все-таки. Аня, а ти от розкажи, от вони ж якби, ну, виробляли для коней всяку штучку, а як так вийшло, що вони якби вещь робили для людини, річ, е, одяг, а не кінний? Я скажу, саме з цього почалась і історія того, як вони почали виробляти не тільки кінні аксесуари, а й е, одяг саме для людей. Це одяг, аксесуари і всі інші предмети. І так, як, ну, якби бренд е, уже сумочки робить, е, на той момент власник бренду, е, такий м, багатий дядя, такий думає, надо мені е, трошки Порадувати свою малишечку, свою любиму. Е, блін, странно, да? Правда, що я в такому образі виглядаю і роб веду себе як якась, блін, странно. Ну ладно. Коротше, рішив, що надо свою, свою любимку, свою вообще квіточку, бусинку, вообще саму лучшу в мире жінку, е, порадувати. А в неї якраз проблема образувалась. Ну, ви ж знаєте, у нас завжди проблеми якісь а, такі проблемні. А, коротше, не могла вона собі сумочку нормально підібрати, якусь, типа, яка їй понравиться, яка їй підійде, яка їй буде удобна. І він такий: "Ну, я понимаю тебе, я слышу, я, я слежу за тобою". І він такий: "Окей", він зробив для неї сумку. Вот, Пожі, пошив своїй жінці сумочку, ви понімаєте? Він для тебе не може квіточку з города зірвати, а він сумку їй пошив. Ти понімаєш? Ну, я ще, я уверена, що він не їде на коні, на коні, в них же ж, ну, для коней аксесуари, їде на коні ще, коротше, білому або чорному, не знаю, хто якому нравиться, і несе ще цю сумку в коробці, і такий: "Це тобі, любима". Ти понімаєш, він для неї таке зробив, а ти, а він, а, ну, то есть цей чувачок, цей мужчинка, а твій мужчинка, твій мужчинка не може для тебе квітку з города зірвати якоїсь бабки. Ну, вообще якісь безтолкові. Так що задумайся, задумайся, з ким, ну, ти вообще зустрічаєшся, живеш, дружиш. Якщо він для тебе, ну, квітку не може зірвати, подарити букет, чи сердечко скинути, знаєш, вечором, написати сладкої ночі, ой, спокійної ночі, там, доброго ранку, не може спитати, як в тебе справи, а коли тобі погано, не може тобі букетик відправити пошту, якісь конфетки, шоколадки, ну то нафіг він тоді нужен? Вот мужик, сумку пошив. Я коли сказала, що мені сумка якась не нравиться, чи ще щось якомусь з хлопців, які типу мені, або ще щось, е, мені сказали просто понятно. Тобто мені ніхто не біг, не шив плаття нове, тому що мені треба е, плаття. Мені ніхто не, не біг, не шукав, а, я не знаю, ленточку підходящу. Мені просто говорили, угу. Вот, того, того. Задумайтесь, задумайтесь насчет цього, це дуже важливо. Ну, а вже в тридцятих, тисяча дев'ятсот тридцятих роках з'явилась сумка Келлі, така популярна дуже. А, вона була перша уже у тридцять четвертому році. Були е, розроблені перші, з'явився перші такі теж популярні шарфи від Hermes. Так. До речі, сорок дев'ятого року, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий, я не пам'ятаю, що це вже дев'ятисоті роки, так що я буду говорити просто сорок дев'ятий. А в сорок дев'ятому році вже з'явилась перша шовкова краватка.
А, не знаю, що такого, ну, в них що, ну, класно. Е, я, до речі, відкривала знову ж таки сайт Hermes і знайшла такі цікаві, в них там були теж галстучки, краватики, всі ці штучки. А, подивіться, може, комусь сподобається і в комусь настільки сподобається, що він захоче продати почку. Або працювати все життя, щоб купити собі отаку штучку. Вот. І в половині дев'ятисотих, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках вони а, починають пакувати свої сумочки, свої е, кошельочки, свої там, я не знаю, що вони там продають, в коробочки оранжеві з е, при, цим, як називається, малюнком, зображеним е, цим екіпажем з наїзниками, з коником, з гарною надписью Hermes Paris. Вот. І моя любо-, улюблена частина цього відео — це те, що вони в сімдесятих роках почали виробляти свої годинники. Уявляєте, годинники? Ну це бомба. Я люблю годинники. Вони починають робити свої годинники, і для того, щоб робити свої годинники, вони засновують бренд свій в Швейцарії. Потім, потім вони викупляють е, щось там чотири чи три бренда з е, сервірування і, типа, е, посуди, для того, щоб і в цій сфері, типу, робити свої там всякі ці, ну, посуду, сервіровку. А вже в вісімдесятих роках появилась така відома сумка Birkin. Ви знаєте, що це за сумка, і зараз я вам розкажу. Я вам сейчас расскажу, откуда на Беларусь готовилась нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, шесть, шесть позиций, сейчас покажу карту по нему. То, короче, я сейчас расскажу, як вообще получилось так, що Біркін, сумка така появилась, і як сконнектились ребята. Є така прекрасна, неймовірна, шикарна модель, актриса, співачка, хто вона там, все просто, вся людина, просто все. Коротше, вона м- летіла в літаку, вона е, була початковою актрисою, і вона часто літала в літаку. Для мене є кое-якою е, вопросом, що от вона була початковим акторкою, але вона виходить, що літала в класі люкс, тому що вона, виходить, летіла разом з цим власником на той момент, сорі, не власником, директором компанії Гермес. І вона летіла, коротше, в одному рядышком з ним в, е, в літаку в Лондон, на додому, до батьків. Е, і летіла рядом з цим, ну, директором цього, коротше, Гермес.
І в неї в один момент, коротше, впадає сумка, розкривається, в неї тупо все вилітає, вона починає це все збирати і дуже сильно розстроїлась. І така починає, коротше, розказувати цьому, що коло неї сидить, не знаючи, що він, ну, директор, каже, що, типу, блін, у мене так вообще ця сумка, ужас просто, я не можу собі знайти нормальну сумку, яка мені буде і для подорожей ідеально підходити, і буде в неї все вміщатись, і для прогулянок, щоб вона мені теж підходила, і все типу, підходило. Коротше, починає йому жалітись, казати, що от все, капець, в неї, типу, їй не підходить ні одна сумка. Він почув і такий каже: окей, я тебе почув, ну, типу, хорошо, буде тобі сумка. І їй приходить сумка Гермес, а, типу, така підходяща. Є ще одна історія, що в неї з сумки вилетіли, а, типу, бумажки з цими, з приблизними малюнками, типу, що там було, типу, намальовані, як вона хоче, щоб виглядала ця сумка. І він цим зацікавився. Але мені здається, що друга історія. Хоча теж дивно, ну, блін, вона, то есть, якась, типу, починаюча актриса, і в неї вже є бабки, щоб їхати в першому класі, виходить, що в першому класі, з, ну, директором Гермес. Трошки странно, ну, бабки в неї, значить, вже той момент були. Ну, коротше, вони їдуть вместе, і він каже: окей, буде тобі сумка. І він подарив їй сумку. І вони почали разом працювати, і появились сумки Гермес. Ось така от історія. Як взагалі виробляються е, сумки? Сумки – це е, ручна робота. В принципі, всі їхні вироби вони стараються виконувати ручну роботу. Ну, особливо сумки. Сумки Гермес – це ручна робота, це е, завжди дотримана робота одним майстром, тому що вважається, що май, майстер один має зробити сумку повністю, ну, всю. А вот, це особливо і якість на просто дев'яносто дев'ять вище level. Вот. Сумка ідеальної якості. І перед тим, як майстер починає шити сумку, за три роки до цього його три роки навчають. Три роки навчають шити сумку, прикиньте. Три роки його вчать шити сумку. До речі, там в три роки, перших три дні входить те, як вони розказують про історію бренду, про це все. Ну, і як я вже казала, сьогодні бренд Hermes – це не просто luxury бренд, це ультра преміум luxury бренд, понімаєте? Це вообще капець, тому що у них є, ну, годинники, в них є косметика, в них є одяг, в них є взуття, в них є хустки, в них є ем, сумки, в них є все, навіть посуда. І то, що попільничка стоїть вісім тисяч з половиною доларів, це я в шокі. Я хочу посчитати, скільки це в гривнях. Ну, допустим, Окей. Я приблизно хочу посчитати зараз. Це приблизительно, приблизительно. То есть, вот сейчас. Вот така сума денег. триста двадцять тисяч попільничок гривень. Угу. Це можна купити машину. Нормальну машину, кстати. Ну, за вісім тисяч доларів, я думаю, що не то, що нормальну машину можна купити, можна купити, ну, реально хорошу машину. Клас. Така, прикольна. Такий в нас бренд, таке в нас вийшло відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось, тому що я дуже сильно старалася, дуже старалася цікаво вам розказувати. Такий бренд у нас сьогодні був. Напишіть в коментарях, чи робити мені такі відео ще раз, чи пробувати, чи вам подобається. До речі, скажіть, чи подобається вам ось такий фон, чи краще виглядає, якщо я знімаю ось так. Ставте лайки, пишіть коментарі, донатьте на Збройні Сили України, посилання на одну з один, двоє, двоє зборів від Стерненка та Притули я залишу в описі відео. Дякую за перегляд, до зустрічі!